Рівномірний рух, швидкість руху. Рівномірний рух – це такий механічний рух, під час якого тіло за будь-які проміжки часу проходить однаковий шлях. Наприклад, наше тіло рухається 0,5 метра за початковий проміжок часу – 1 секунду, та за кінцевий проміжок часу – 1 секунду. При рівномірному русі швидкість тіла незмінна. Нерівномірний рух – це рух, за якого тіло проходить за рівні проміжки часу різні шляхи. Бджола спочатку летить 2 метри за 3 секунди та потім пролітає 8 метрів за 3 секунди. Це нерівномірний рух. Завдання перше. Чи пролітає дана бджілка рівномірно? Бачимо, що всюди час у нас відрізків однаковий, однак відстань 7 метрів, 10 метрів та 12 метрів, всі вони різні, тому вона пролітає нерівномірно. Чи пролітає ця бджілка рівномірно? Так, тому що кожен з відрізків в нас дорівнює однаковій кількості довжини та однаковій кількості часу. Швидкість руху у нас обраховується за формулою V дорівнює S на T. Це у нас величина, яка чисельно дорівнює відстані, яку проходить тіло за одиницю часу. Де S у нас пройдена відстань, переміщення вимірюється в метрах, T – це час, вимірюється в секундах. Швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. Тут уже буква L, тому що у нас саме рівномірний рух. Одиниця вимірювання швидкості у нас в метрах на секунду, тому що це в нас прописано в міжнародній системі одиниць. Завдання третє. Переведіть 36 км на годину в метри на секунду. Запишемо таке. 36 помножити на в одному кілометрі 1000 метрів, в одній годині 60 хвилин, в одній хвилині 60 секунд, тобто це 60 разів по 60. У нас вийде 3600. Внизу прописуємо 3600. Бачите, ми з вами записали абсолютно так само. Там, де кілометри, ми вказали метри переведення, там, де години, ми вказали зразу секунди. Ідемо скорочувати. Два нулі забираємо. 36 поділити на 36 буде в нас 1, 1 помножити на 10 і поділити на 1. Буде в нас 10 метрів на секунду. Тобто шукана швидкість 10 метрів на секунду. Варіант Б. Переведіть 12 метрів на секунду в кілометри на годину. Запишемо таке. Наша швидкість – це 12 метрів на секунду. І тепер ми маємо навпаки записати. 1 метр – це 1 тисячна кілометра. 1 секунда – це 1 3600 години. Тобто ми можемо записати з вами, що це помножити на 0,001 і поділити на 0,0036, або ми запишемо навпаки. Там, де метри, ми запишемо секунди, там, де секунди, ми запишемо метри, тобто буде 1000.
Як в попередній схемі, тільки навпаки. Тепер забираємо 2 нулі, 36 і 10 можемо з вами поділити на 2, тобто буде 18 та 5. 12 помножити на 18 і поділити на 5. У нас вийде 43,2. Тобто це буде варіант В. Але ви, напевно, задумались, чи є легший спосіб, ніж помножити на 3600 і поділити на 1000, щоб це перевести з метрів на секунду в кілометри на годину. Так, дійсно він є. Якщо ми з вами запишемо, що у нас 3600 ділиться на 1000, це буде як 36 десятих, тобто у нас буде 3,6. Нам потрібно наше значення швидкості 12 помножити на 3,6 і вийде те саме. Тобто, якщо ми переводимо з метрів на секунду в кілометри на годину, ми наше значення множимо на 3,6. Переходимо до наступного. Тут якраз я описала наш процес переведення. З кілометрів на годину в метри на секунду краще, звичайно, множити на 1000 3600 або 10 36, коли ви скоротите 2 нулі. Ну або якщо ви ще поділите на 2, у нас вийде 5 вісімнадцятих. З метрів на секунду в кілометри на годину краще всього домножувати на 3,6. Завдання п'яте. Тепер ми будемо переводити за допомогою тих значень, які ми вже прописали. У нас є швидкість 54 км на годину. Тобто нам потрібно 54 помножити на 5 і поділити на 18. 54 та 18 ми поділимо на 9. Внизу буде 2, вгорі буде 6. 6 і 2 ми можемо також скоротити на 2, буде 1 та 3. Тобто нам необхідно 3 помножити на 5 і поділити на 1. Вийде 15 метрів на секунду. Шукана швидкість 15 метрів на секунду. Переведіть 25 метрів на секунду в кілометри на годину. 25 метрів на секунду ми будемо домножувати на 3,6. У нас вийде 90. 90 км на годину. Наступне завдання. Стадо антилоп рухається зі швидкістю 36 км на годину. Який шлях подолає стадо за 5 хвилин? В нас не вказано, яка це швидкість, рівномірна чи нерівномірна, але нехай у нас за умовою задачі ми собі спростимо, буде рівномірна їхня швидкість. Тоді запишемо дано. В нас є швидкість 36 км на годину. Також у нас є час 5 хвилин. І в нас є шлях. Його необхідно знайти. Перед тим, як ми будемо шукати за допомогою формули, нам необхідно буде перевести в систему Сі швидкість та час. В системі Сі швидкість в нас в метрах на секунду. Тобто 36 км на годину необхідно помножити на 5 вісімнадцятих. 36 і 18 ділимо на 9, 4 і 2 також ділимо на 2. Тобто в нас вийде 2 помножити на 5 і поділити на 1. Вийде 10. Далі ми запишемо час. Він у нас є в хвилинах, і хвилини необхідно перевести в секунди, тобто 5 помножити на 60. У нас вийде 300 секунд. Щоб знайти відстань, нам необхідно швидкість поділити на час. Підставляємо 10 поділити на 300. У нас вийде як 1 поділити на 30. І після цього ми можемо записати, що в нас є 0,03 в періоді. Сам період означає, що це число повторюється нескінченну кількість разів. Тобто єдине, що ми можемо заокруглити, записавши, що це є 0,03 метра. Такий значок буде приблизний. Запишемо відповідь. Шукана відстань нас дорівнює 0,03 метра. Вважаючи рух плавців рівномірним, визначте швидкість кожного з них. Отже, запишемо дано. В нас відстань, яку подолає кожен з них, є однакова – 99 метрів. Запишемо таке. L1 дорівнює L2 дорівнює 99 метрів. Час, подоланий ними, є різним. Нехай перший у нас буде позначатися як T1 та L1, тоді другий буде як T2, L2. Тоді T1 дорівнює 180 секунд, а T2 у нас буде дорівнювати 220 секунд. Нам необхідно швидкість визначити кожного з них, тобто V1 і V2. Так як в нас величини в метрах та секундах, то все гаразд, нічого переводити не потрібно. Ми можемо зразу записати, що V1 – це L1 ділити на T1. Підставляємо це 99 поділити на 180. У нас з вами вийде приблизно як 0,55 метра на секунду. І V2 у нас буде дорівнювати як L2 поділити на T2. Тобто V2 буде в нас дорівнювати 99 поділити на 220. У нас вийде приблизно як 0,45 метра на секунду. Тепер запишемо відповідь. Першого швидкість у нас дорівнює 0,55, швидкість другого у нас дорівнює 0,45 метра на секунду. Переходимо до наступного завдання. Який мотоцикліст є швидшим? Який мотоцикліст є швидшим? Той, що має швидкість 16 метрів на секунду, чи той, що має швидкість 64 км на годину? Нам необхідно з вами записати дано і порівняти швидкості. Нехай швидкість першого позначимо як V1, це буде 16 метрів на секунду, а швидкість другого позначимо V2, це буде 64 км на годину. Нам необхідно визначити, яка зі швидкостей є більшою, чи V1 більше за V2, Чи V2 є більшим за V1? А можливо, вони взагалі є рівними. Давайте ми з вами переведемо з кілометрів на годину в метри на секунду. V2 буде дорівнювати 64 км на годину. Тобто нам необхідно 64 помножити на 5 і поділити на 18. І в нас вийде 17,78 метра на секунду. І звичайно, що 17,78 буде більше, ніж 16. Запишемо відповідь. V2 більше за V1. Літак пролетів 1200 км за 2 години. Якою була його швидкість? Запишемо дано, в якому ми вкажемо, що в нас є певна відстань 1200 км і в нас є час 2 години. Ми маємо знайти його швидкість. Ми можемо спочатку обрахувати швидкість, а потім вже її перевести в метри на секунду. Швидкість за формулою в нас дорівнює як L поділити на T. Тобто 1200 ділити на 2. У нас вийде 600 км на годину. В системі Сі нам необхідно 600 помножити на 5 і поділити на 18. У нас вийде з вами як 166,6 метра на секунду. Запишемо відповідь. Взагалі 166,6 ми з вами шістку можемо швидше заокруглити до сімірки. Тепер запишемо саму відповідь. Швидкість дорівнює 166,7 метра на секунду. Марійка рухається зі швидкістю 1,5 метра на секунду, а Андріана 7,2 км на годину. Хто рухається швидше? Нам знов необхідно порівняти швидкості. Швидкість перша у нас буде 1,5 метра на секунду. Швидкість друга в нас буде 7,2 км на годину. Давайте запишемо, що V1 більше за V2, чи V2 є більшим за V1, а можливо вони взагалі будуть рівними. Переведемо V2 з кілометрів на годину в метри на секунду. У нас з вами вийде 2 метри на секунду. Тепер 2 чи 1,5. Звичайно, що 2 буде більше за 1,5. Тобто V2 буде більшим за V1, бо двійка в нас буде більша за 1,5. Запишемо відповідь. V2 більше за V1. Будівельний підйомник за 2 хвилини підіймає вантаж на 31 поверх будинку. З якою швидкістю рухається підйомник, якщо відстань між поверхами дорівнює 3 метри? Запишемо дано. У нас є кількість поверхів, я його запишу як букву N, 31 поверх. В нас є відстань між поверхами, тобто якесь L1 3 метри, і час 2 хвилини. Нам необхідно знайти швидкість. Давайте ми переведемо час з 2 хвилин в секунди. Нам необхідно 2 помножити на 60, тобто вийде 120 секунд. Сама швидкість у нас дорівнює відношенню довжини, подоланої за одиницю часу. Нам необхідно знайти, скільки ж воно подолало всього шляху.
Якщо у нас є 31 поверх будинку, тоді ми маємо на увазі, що між першим та другим буде 3 метри, буде виходити в нас від першого до 31. Це буде таких 30 поверхів. L в нас буде дорівнювати як від 31 відняти 1 і помножити на відстань між поверхами, тобто на трійку. Давайте порахуємо, що в нас вийде. 31 мінус 1 помножити на 3. Це буде як 30 помножити на 3, 90 метрів. Швидкість тоді дорівнює в нас як 90 поділити на 120. Це вийде як 0,75 метри на секунду. Запишемо відповідь. Швидкість дорівнює 0,75 метра на секунду. Я надіюсь, ви все зрозуміли і у вас не виникло питань. Однак, якщо вони виникли, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!